З духовним відродженням нашої країни все більше ми звертаємося до національних надбань, зокрема до автентичної вишиванки, яка стає все популярнішою не тільки в Україні, а й за її межами. Вишиванка є не лише традиційним історичним одягом українців, а й сучасним та модним трендом. Кожна сорочка – це витвір мистецтва, який випромінює не тільки позитивну енергетику, яка йде від майстрині, що її створювала. Українська вишиванка цінується в усьому світі, а й в українських родинах передається з покоління в покоління. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка – це ще й оберіг. Ця тема розкриває у моєму проєкті «Вишиванка України зіткана з любові». Я висвітлила у проєкті історію стоп'ятирічної вишиванки, яку мені розповіла Ворона Олена Михайлівна, учитель англійської мови. До цього часу збереглася вишиванка з домотканого полотна бабусі Черненко Антоніди Іванівни, яка вишита гладдю в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Сорочка доторкається до тіла безпосередньо, і ця обставина робить її наче частиною тої людини, що її носить. Ще збереглася полотняна сорочка без вишивки, але з мережкою. Мережку робила Черненко Васа Іванівна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Полотно для цієї вишиванки ткала бабуся Антоніда Іванівна, прабабуся Олени Михайлівни, а вишила мама Антоніна Василівна. Згодом сорочка потрапила до мами Олени Михайлівни, а вже потім, через багато років, і до Олени Михайлівни.